Значить, коротше, що вийшло? Сонячна панель. Що бита там. Бита, перебита, переламана, крива. Ну, а заряд дає. Дешевий китайський контролер виставлений на 28,8 заряду акумуляторів. Два акумулятора. Два акумулятора. Релюха, яка включає насоса, робить від Wi-Fi. Сам автоматичний полив, який робить від Wi-Fi. Коли на два контура, контур на теплицю і контур на город. Значить, коли включається контур 1, включається насос на релюху. Коли виключається, виключається теж насос. Все робить від Wi-Fi, так. Ну і в кубі що тут? Зараз покажу от такий насос на 24 вольта. Ось. Давлення так дає більш-менш нормально. Розбризкує. Розбризкує нормально. Так що, коротше, якось так. Це така система вийшла. Автономна.